Дорогі брати і сестри, проживаємо своє життя, тут рухаючись в цьому світі, пізнаючи правила і таємниці цього світу, як він функціонує. Ми тішимося, що живемо так в дивовижному світі, і є ще багато таємниць, які ми ще не відкрили, але от вже тішимося з того, що щось є відкрите перед нашими обличчям, ми знаємо, як воно функціонує, де з чого що з'являється, як воно з'являється. Да? Наука теж багато в чому нам допомагає, наприклад, що говорить, що рідина може переходити в інший стан за холодної температури, наприклад, вода може ставати льодом, твердою речовиною, або навпаки, за високих температур взагалі стає газом, газоподібне. Змінюється цей світ, да, і це цікаво, це досить так, ну, інтригуюче, да, що щось може змінюватись, щось може змінюватись. І ми живемо в такому світі. Але раніше чи пізніше людина, незважаючи на те, скільки має інтересів, да, щоб пізнавати цей світ, вона починає пізнавати себе і ставить собі таке питання взагалі, навіщо я живу? Який є сенс мого існування? Що я можу привнести в цей світ? Як його вдосконалити? Які харизми, ізюмінки, да, родзинки я маю і можу послуговуватись цим, допомагати іншим, да, розважати, підтримувати і так далі. І от сьогодні хотів би разом з вами роздумувати над цією притчою, яку говорить нам Ісус Христос, власне, в такому ключі. Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, яке людина, знайшовши, ховає, і з цієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Що це за скарб? Бог нам відкриває, що Він не тільки хоче нас бачити тут на землі, щоб ми жили, щоб ми якось розвивались тут і діяли, але теж Господь Бог хоче нас запросити до себе додому, щоб ми з Ним перебували в вічності. Це є величезний скарб, величезна радість. Наступний скарб, який Господь Бог знову ж нам відкриває, не тільки про наше майбутнє, а про теперішній наш стан. Перша книга буття. Бог створює людину і створює на свій образ і на свою подобу. Ми не просто дерева, які мають вирости і дати плід. Ми не просто дерева, які мають створювати тіньок для інших. Ми створені на образ і на подобу Божу. І це скарб. Це скарб. Мислителі, філософи, вони насправді розважаючи сенс людського буття, мене, чому я існую в цьому світі, що я маю зробити, да, до чого я уздібнений. От, власне, це. Людина створена на образ і на подобу Божу. І може діяти, може переосмислювати, може вдосконалювати, може сама теж творити. Творити. Неймовірний скарб. Скарб, який відкриває нам Господь Бог.
І дійсно мислителі, філософи, коли дуже добре розуміли, що таке є християнство, що Ісус Христос приніс в цей світ, да, що Господь Бог відкриває для нас, для людей, а воно було закрите, воно було прикрите, утаємнене. Вони залишають цілу свою науку, цілі свої дослідження і хочуть от тільки оцей скарб знаходити. Продають все, що мають, все, що мають. Відносини з друзями, неважливо. Чому? Здобу, здобу, хочу здобути цей скарб, який Господь Бог мені пропонує. Хочу здобувати цей скарб. І теж, якби така думка, яка підсовує нам, підштовхує нас перше читання. Коли Мойсей розмовляв з Господом Богом, дізнавався, ким Господь Бог є, ким люди є в очах Божих, що Господь Бог очікує від людей, грубо кажучи, які рамки Він ставить людей, да? Що Він очікує, що вони будуть виконувати, а чого будуть уникати, то, як ми чули в першому читанні, Мойсей, спускаючись з гори, мав сяюче обличчя, обличчя сяяло. Так Господь Бог перемінює нас в розмові з собою. І це дуже важливо не втратити, бо можемо це втратити. Через гріхопадіння люди були вигнані з раю, вигнані, від'єднані від спілкування з Господом Богом. І вже людина не була осяяна, і вже людина губилася, і вже було братовбивство, було непорозуміння, заздрість, злість, ненависть. Як тільки відходимо від Господа Бога, дійсно, це величезний скарб, який Господь Бог нам дає. Брати і сестри, в світлі сьогоднішнього слова, ми, які є християнами, Господь Бог, який запросив нас в свою церкву, і в цій церкві насправді отримуємо величезну кількість благодати, стаємо дітьми Божими, Духа Святого отримуємо. Добрі думки, ініціативу нам Господь Бог дає, да? Ми творчими, і то добрі плоди видаємо, да? Ми добре творчі, не аби які щось там творимо задля того, аби творити. Ні, це воно триває, воно триває, воно є корисне. Ось. Зрозумімо теж, який величезний дар Господь Бог нам дає, коли хоче спілкуватися разом із нами, як Він буде нас змінювати. Є багато людей в світі сьогодні, які не знають, де є джерело, а шукають, і вони спраглі. Якось так трапилось в їхній історії їхнього життя, що вони ну, не знають Господа Бога. І як нам пощастило, що ми маємо, що ми маємо. Теж усвідомимо собі, як нам пощастило, що ми своїми молитвами, своїми просьбами в розмові з Господом Богом можемо випрошувати благодаті для них, для тих, хто ще ну, поки що не розмовляє з Господом Богом, поки що ще не є в спілкуванні в такому, ще не примирився, ще не хоче прийти, боїться, може боїться прийти. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за так чудесний дар, яким є дійсно ця дорогоцінна перлина, цей скарб, спілкування з Тобою. У нас у людей є таке промовка, да? До кого пристанеш, таким і станеш. Тому і ми молодь наших дітей обмежуємо від поганих компаній. Дитину, до кого пристанеш, таким і станеш. І от ми, які пристали до Господа Бога, зрозуміємо, до чого Господь Бог нас провадить, до чого Він нас змінює, як Він нас ушляхетнює. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за так великі дари. Розуміємо, приймаємо і будемо користатись з них, щоб отримати вічне життя поруч з Тобою в небі. Амінь.